Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з дитячими спортивними штанами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі дитячі спортивні штани на 11-12 років, знизу на манжетах, флісові. Фірма Mark Spencer флісові. Фірма Adidas 10-11 років, флісові. Ми оглянемо весь мішечок дитячих спортивних штанів. Ще розмір 12-13 років. Фірма Puma 10 років, флісові. Фірма Next 6 років. Фірма Adidas 13-14. Ще 3-4 роки. Більшість спортивних, мені здається, навіть всі спортивні штани на манжетках. Це у нас сорт Екстра. 11-12 років, фірма Mark Spencer. Ще ось такі спортивні штани. 12-14 років. 13-14. З боковою кишенькою, класні спортивні, 9-10 років, фірма Primark. Ще ось такого плану спортивні штани. 12-13 років. Фірма Next 8 років. 12-13 мілітарі. Ще гарненькі спортивні штани. Дивимось далі. Фірма Fiat Fi 11-12 років. Next 11 років. iBox, Xbox. Фірма Adidas. Легкі, гарненькі. На зріст 152 см. 12-13 років. Фірма Puma. На зріст 152 см. Фірма Next 12 років. Ще ось такі гарненькі, прикольні. Фірма Tuyu 10 років. Фірма Next 14 років. Знизу на манжетках. 10 років. Такі самі, як були вже. 10-11 років фірма Primark. Ще.
Фірма Nike на зріст 166 см. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Оглянемо весь мішечок зі спортивними дитячими штанами. Вони тут, ну, дуже-дуже класні, чи всі на манжетках. 7-8 років фірма Adidas, фірма Puma, фірма Primark, 11-12 років, 9-10 років, фірма Шлязингер, англійська Puma, фірма Adidas 14-15 років, 9-10 років, фірма F&F 11-12 років, ще фірма Next, ось такі гарненькі з зірочками, ще фірма Next, Primark 11-12 років, гарненькі, прикольні, фірма Tuyu, Primark 10-11 років, усі на манжетках, на зріст 170 см, фірма Tuyu на 16 років, 8-9 років, ще ось такі гарненькі. Штанців дуже-дуже-дуже велика кількість. Ось Ralph Lauren Polo, Mark Spencer 10-11 років. Дивимось далі. Ось такі гарненькі, прикольні. Так. Фірма Puma 10 років. Calvin Klein Jeans 11 років. Roblox ще 11 років. Багато дуже саме флісових, теплих якраз зараз на початок похолодання, на зиму там 14 років. 11-12 фірма Puma, фірма Adidas, знизу на манжетках, ще фірма Puma з боковими полосами. Виходимо на фінішну пряму нашого мішечка. Вже оглянули відсотків 75-80. Фірма Tuyu 7 років. 11-12 ось такі мілітарі. Фірма Nike 14 років. Шлязингер англійська Puma. Ще ось такі 14 років. Зараз я заберу частинку і продовжимо наш огляд. Так, наступні фірми Reebok на зріст 140 см.
14 років. Ще. 10-11 років. Ось такі гарненькі, прикольні. Фірма Adidas. Ще фірма Adidas. Ось такі гарненькі. 8-9 років. Фірма Under Armour. Фірма Adidas. І ми повністю оглянули весь наш мішечок. Бачите, що попадає.